Все затряслось, окна дрожали, двері. Е, іспугався, звісно, тому що давно не було прильотів.
Проснувся від вибухів, тобто перший прилетів. Я проснувся, спочатку нічого не зрозумів, потім другий прилетів. Вже думав, може збирати речі, типу, тривожний чемоданчик на вулицю виходити. Та воно перестало.
Внаслідок ракетного удару по Житомиру в одному з коледжів пошкоджені тридцять два вікна в двох навчальних корпусах, бібліотеці, гуртожитках та майстерні. Заступниця директора коледжу Інна Можарівська говорить, що ні серед викладачів, ні серед студентів паніки не було.
Механізм вже був відпрацьований, у нас попередньо були здійснені навчання з техніки безпеки, як діяти в цій ситуації. Звичайно, приїжджали батьки, якщо вони хотіли, вони забирали дитину, це їхнє право, вони несуть відповідальність. А так все пройшло тихо, злагоджено, мирно, всі ми залишалися до завершення тривоги. В укриттях. Потім, коли ми вийшли, ми побачили, що велика кількість вікон просто були знищені.
Майстер виробничого навчання В'ячеслав Трохимчук також під час повітряної тривоги перебував зі студентами в укритті.
Але я вспомнив, що я не закрив майстерню, повернувся закритий, під, і в цей час був вибух один, а тоді через хвилину, можливо, можливо, чуть довше, я вже зараз не можу сказати, другий. І це під час другого вибуху посипалося у нас скло в майстерні.
Заступник директора з адміністративно-господарської роботи Василь Дем'янов каже, що вибиті вікна вже почали замінювати.
За днів два ми його відновимо. Будемо стекла ставити своїми силами, працівниками господарської служби.
Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.